До вашої уваги огляд каталогу FARMASI серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом сильні, разом незалежні. FARMASI, почни свою справу з преміум продуктом, доступним кожному. Історії директорів. Акційні пропозиції: гель з кінським каштаном. За кожні десять балів у замовленні знижка двадцять відсотків на масажний гель з кінським каштаном. Лише до сьомого серпня двісті п'ятдесят дев'ять гривень. За кожні десять балів у замовленні знижка двадцять відсотків на рідку матову помаду, також до сьомого серпня двадцять п'ятого року. При купівлі рум'ян і пудри п'ятдесят відсотків знижка на пензлик для рум'ян і пудри. При купівлі бі бі помади глазурованої знижка п'ятдесят відсотків на пензлик для підкреслення макіяжу. Набір палетка і пензлик вісімсот дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі триста вісімнадцять, двадцять відсотків знижка на пензлик для тіней за умови придбання палетки. Знижка на праймер з ефектом розмиття триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, консилер. Тональна основа ви еф ікс Pro Camera Ready. Знижка на тональну основу Air Glow п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. Гарні пропозиції. бі бі, сі сі крем на акції триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста тридцять дев'ять. бі бі пудра, прозора, напівпрозора пудра, бронзатор, скульптуруючі засоби. Акційна пропозиція на рум'яна триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Midnight Touch бронзер, рум'яна і хайлайтер п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Палетка для обличчя та очей, фіксатор макіяжу, кремові тіні, підводка фломастер. Колекція Oasis, знижка на палетки, палетки для обличчя, механічний олівець для очей на акції сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Маркер для брів, моделююча туш, гель для брів. триста дев'ять гривень. Це у нас віск для брів. Гарна пропозиція замість чотириста дев'ятнадцять. Сироватка для вій та брів чотириста дев'ятнадцять, також акційна пропозиція. Майже на всі туші акція у нас. Туш Infinilash чотириста двадцять дев'ять, туш Zen двісті дев'ятнадцять, Double Lash двісті дев'яносто дев'ять.
Кремові помади двісті дев'ятнадцять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Стік Стіло також двісті дев'ятнадцять. Рідкі матові помади, блиск лак Латина, блиск Плампер, акційна пропозиція триста дев'ять гривень, блиск Топер також. Олівець для губ сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Засоби для демакіяжу, міцелярна вода і двофазний засіб. Аксесуари, б'юті-кейси, валізи, рюкзаки, косметички, пензлики, спонжі, парфуми. Акційна поз-, пропозиція на парфумовану воду Velvet Blossom Midnight Mousse чотириста шістдесят дев'ять грам замість шістсот двадцять дев'ять. Гарна пропозиція. Новинка Rose Embrace чотириста шістдесят дев'ять гривень. Треба спробувати. Чоловічі парфуми Noir Temptation, Teros новинка. Скоріше не новинка, а повернення в каталог в новому дизайні шістсот двадцять дев'ять гривень. Парфуми Opulence, Ballerina Valse, Signature, Reina, Sensational. Акційна пропозиція на парфумовану воду Гера п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. Акційна пропозиція на чоловічу воду Шутермен Black шістсот сімдесят дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'ять. Шутермен шістсот дев'ять замість вісімсот дев'ятнадцять. Но сімдесят п'ятсот дев'ять замість шістсот сімдесят дев'ять і Баолі шістсот двадцять дев'ять замість вісімсот тридцять дев'ять гривень. Супер ціни. Парфумовані гелі для душу, парфумовані спреї для тіла, антиперспіранти. Хто який любить, є шарикові, є отакий спрей і є такі спреї. Лінійка Smart Life, догляд за обличчям з муцином равлика, гіалуроновою кислотою і колагеном. Класна серія, виробник Україна, рекомендую для щоденного базового використання. Для тіла крем-суфле і скраб, авокадо і манго, лак для волосся, термозахист, нейтралізатор запахів, засіб для миття скла, ополіскувач ротової порожнини – це все українського виробника. Аромадифузор для оселі, освіжувач для взуття, антижир, порошок для чищення з активним киснем, рідке кухонне мило «Я усуну запах з твоїх рук», поліроль, трубочист, пральний порошок дуже рекомендую, можна прати дитячі речі, немає різкого запаху і дійсно класний результат після прання. Плямовивідник спрей, Набір масок п'ять штук в наборі тканині чотириста тридцять дев'ять гривень. На вибір будь-які і лаванда, і огірок, і авокадо, зелений чай, ромашка, гранат. Кожен собі щось підбере. Наші зубні пасти також рекомендую для чутливих зубів, для відбілювання. Універсальний зволожувальний бальзам, лохина, апельсин, червоні фрукти і алоє, креми для рук міні-версії, квітка сакури, морінга, мигдаль з молоком і кокос та ваніль. Турецьке мило хамам, косметичне мило, знову в нас в наявності лаванда і морінга. Новинки, гелі для душа, сад троянд і біла лілея. Серія Альмонд, акційна пропозиція на крем для душу, на крем для рук, морська терапія, оливкова серія, хіти продажів, серія Ботанік, гелі для душа і шампуні, фісташка і маракуя, лавандова серія вся на акції. Тут у нас шампунь і маска, лавандова ефірна олія, гель для душа і лосьйон для тіла і масажна олія. До речі, гарно на подарунок, аромат неймовірний. Серія Маскулайн. На акції у нас шариковий антиперспірант і гель для душа і шампунь. Кератинова серія, крем-стайлінг для волосся, фарби для волосся і розпродаж товарів. Це в нас рідке мило для рук Грейс Флора, піна для гоління, бальзам після гоління, крем для обличчя і навколо очей для чоловіків, віск для волосся, олія для бороди. Зворотня частина нашого каталогу, продукти для здоров'я, іонізатор води. При купівлі іонізатора знижка тридцять відсотків на мультивітаміни жіночі або чоловічі. Нутріпідписка. Купуйте продукти NutriPlus на вісімдесят балів і в наступному місяці обирайте один продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже вигідна пропозиція і програма. Хто нутріпідписники, звертайте на це увагу. Обирайте свої програми детокс для очищення організму, для Для молодості тут у нас іде колаген, вітамін бе дванадцять і вітамін С. До речі, на всі оці бустери знижка йде понад п'ятдесят відсотків. Рекомендую купувати саме наборами. Бустер для зниження ваги, для суглобів, для регуляції циклу, для волосся та нігтів, для імунітету, бустер для серцево-судинної системи, для енергії та відновлення, для травлення та метаболізму, антиоксидант. І ще раз повторюю, на всі ці бустери для зареєстрованих клієнтів знижка виходить п'ятдесят відсотків. Хто бажає оформити дисконт, ви мені можете написати в приватні або в коментарях під цим відео, я вам допоможу. Порошок колаген містить в своєму складі колаген першого, другого і третього типу. Новинка електроліти, шипучий напій електроліти. Знижка на трав'яні чаї, знижка на каву з цикорієм в стіках. Вітаміни ось так вони представлені, на які окремо йде знижка. Ось вони такими зірочками позначені. Багато в нас різних вітамінів, різних комплексів. Кому треба консультація, звертайтесь, я вас проконсультую. Далі у нас іде догляд за обличчям доктор Туна, а серія Аква з гіалуроновою кислотою, морською водою, набір тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень замість тисяча п'ятсот сорок шість. Для зареєстрованих клієнтів знижка буде п'ятдесят відсотків. Серія Календула, базовий догляд, умивалочка, тонік і крем для обличчя, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот сорок сім. Серія Чайне дерево для комбінованої жирної шкіри обличчя. Серія Люмі проти пігментації, відбілювальна. Дуже рекомендую, хто схильний до пігментації, спробувати цю серію. Маємо в наявності тестери, також можна спробувати підібрати собі якісний і дієвий догляд. Антивікова лінійка Age Reversist, омолоджувальна професійна серія, дає ефект ліфтингу, сама користуюся, дуже задоволена дією цих продуктів. Омолоджувальна серія Resurface з сумішю ретинолу, вітаміну С з екстрактом зелених водоростей, також професійна антивікова омолоджувальна лінійка. Трояндовий догляд, акційна пропозиція на всі три продукти, умивалка, тонік і крем для обличчя, підходить для всіх типів шкіри, має аромат троянди. Хто любить троянду, вам ця серія зайде. Знижка на гідрогелеві патчі Люмі на акції п'ятсот дев'ять гривень. Прибирають темні кола навколо очей, розгладжують зморшки.
Знижка на зволожувальні маски, на тканинну маску Аква і Люмі відбілювальна. В наборі ось по десять штук ви також можете замовити маски. Сироватка для сяєння з вітаміном С дев'ятсот дев'ять гривень. Очищувальний бальзам Доктор Туна чотириста сорок дев'ять гривень для обличчя. Набір Абсолют Супер Еліксір, два еліксіра і масажер дві тисячі сто тридцять дев'ять гривень замість дві тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень. Плюс знижка зареєстрованого клієнта, плюс гарантовано в вашому замовленні ще будуть подарунки за вашу покупку. Тож приєднуйтеся, пишіть в приватні, я вам допоможу оформити замовлення. Сонцезахисна серія дуже актуальна, не тільки влітку, на протязі всього року. Звертайте увагу, турбуйтесь про свою шкіру обличчя і тіла. Засоби для інтимної гігієни, мило для інтимної гігієни, гель-лубрикант, крем для депіляції. Догляд за ніжками, крем проти тріщин, загоює з першого використання, сіль, пілінг для рук і ніг і спрей для ніг антибактеріальний, освіжуючий, охолоджуючий. Гель з кінським каштаном п'ятсот мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Масажні гелі сто п'ятдесят мілілітрів на акції сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. Гель Аляска двісті дев'яносто дев'ять гривень, глюкозамін чотириста дев'ять, масажний стік Доктор Туна чотириста сорок дев'ять гривень. Дитяча серія без сліз, шампуні, спреї для розчісування, стайлінг для волосся, спрей стайлінг Доктор Туна. Акційна пропозиція на ревівінг шампунь і маску, інтенсивне відновлювання, шампунь, кондиціонер і маска, інтенсивне відновлювання. Для сухого волосся гідратінг, для об'єму волумізінг, це безсульфатні серії. Часникова серія, акційна пропозиція на шампунь п'ятсот мілілітрів, всього сто шістдесят дев'ять гривень. Шампунь проти лупи двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Гарна пропозиція. Серія містер Wipes Performance. Акція на плямовивідник спрей, на засіб для видалення іржі, для засіб для видалення жиру і відбілювальний засіб в акції. Для посудомийних машин миючий засіб і ополіскувач. Знижка на засіб для миття посуду двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Рекомендую, концентрований, гіпоалергенний, надовго вистачає. Засоби для прання по п'ятсот мілілітрів нарешті з'явилися.
Плямовивідник і кондиціонер для білизни на акції. Кисневий плямовивідник, засіб від накипу та іржі з зеленими кришечками – це в нас екозасоби. Засіб для чищення дерев'яних поверхонь і засіб для чищення унітазу. Ці всі засоби не мають різких запахів. Мультифункціональний очищувач поверхні один літр і п'ятсот мілілітрів. Серветки для прибирання і серветка для дзеркал і скла. На цьому огляд каталогу завершений. Вигідних вам покупок разом з FARMASI. Кому оформити дисконт, допомогти в виборі продуктів, пишіть мені в приватні або в коментарях.